Щоб подолати перешкоди, часто потрібно побачити в них кроки, які дозволяють нам досягти нових цілей. Матіас Гіндерміт. В сучасних реаліях війна Росії проти України не лише щодня забирає десятки життів, але й завдає значної шкоди фізичному та ментальному здоров'ю українців. Щоденно кількість людей, які зазнали поранень, контузій, травм внаслідок війни, потребують реабілітації, збільшується десятками, а то й сотнями. І це не кінець. Тому потреба в реабілітаційних центрах в Україні надважлива. Силами реабілітаційних центрів та лікувальних закладів лише в обласних містах не вдасться забезпечити вчасне відновлення фізичного та психічного стану постраждалих від війни. Адже вже на сьогоднішній день лише в Тернопільській області наявна потреба в реабілітації близько 30 тисяч осіб. Щодо Львівської та Франківської області ситуація ще гірша. Такі центри потрібні повсюди, зокрема і в Бережанах. Локація в місті Бережан на перетині трьох областей Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської має дуже вигідне місце розташування. Продовження бойових дій на кордоні з Росією унеможливлює проведення якісної реабілітації українців на прилеглих до зони бойових дій територіях. Безпосереднє розташування міста Бережани на дорозі М30, дорога єдності, найдовша дорога в Україні, зможе забезпечити доїзд пацієнтів зі всієї України. Вже довший час працюю над тим, щоб побудувати новий сучасний реабілітаційний центр в Україні, зокрема і в Бережанах. Брак площі, ненормовані приміщення, застарілість конструкцій та первинного планування, відсутність спеціалізованого обладнання, зокрема в реабілітаційних центрах та медичних установах, впливають на неякісне відновлення постраждалих від війни українців. Натомість будівництво нових реабілітаційних центрів в Україні має прискорити цей процес. Сучасна архітектура – це та архітектура, яка полегшує нам життя. Тому підхід саме нового будівництва реабілітаційного центру «REVIVAL Відродження» в Бережанах саме під потреби реабілітації є людиноорієнтованою та безпосередньо під потреби людей, які постраждали від війни. Такий підхід додатково пришвидшить процес відновлення та повернення до життя. Основною метою комплексу реабілітаційного центру «REVIVAL Відродження» в Бережанах є не сепарація, а саме об'єднання всіх структур та об'єктів громади в реабілітаційний комплекс для медичної, психологічної та соціальної реабілітації України, тих, хто постраждав внаслідок війни Росії проти України. Медична реабілітація – це широкий спектр медичного лікування та діагностики вже сьогодні можна отримати на базі Бережанської міської лікарні та амбулаторії. Психологічна реабілітація буде проводитись для відновлення позитивного ставлення хворого до родини, суспільства, життя та попередження від самоізолювання. Робота з психологами та духовними менторами Анімалотерапія, апіотерапія, арт-терапія, бальнеотерапія, ворк-терапія, спорт-терапія, акватерапія, зокрема через водні види спорту, плавання, веслування, вітрильний спорт та активне лікування має призвести до відновлення психічного та психологічного стану, що дасть можливість хворому тримати під власним контролем остаточні прояви своєї хвороби. Соціальна реабілітація в амбулаторних та стаціонарних умовах дасть змогу хворому повернутися на попередню роботу або створить умови для вивчення нових професій та вийти на новий вид діяльності. Одним словом, через призму нових знань та фізіологічними обмеженнями, отриманих внаслідок війни, навчитись бути самодостатнім в подальшому житті. Виробничі та навчальні майстерні, зокрема столярна, слюсарна, будівельна, гончарна, швейна, автомайстерня, електромайстерня, майстерні комп'ютерної техніки, в яких можна здобути нові навики та професії, які в подальшому дозволять бути незалежним від соціальної допомоги та повернути гідність. Те, що гусениця називає кінцем світу, весь світ називає метеликом. Тому сьогодні, наприкінці року, стою на початку чогось нового. На цьому мальовничому місці, де незабаром постане наш реабілітаційний центр «REVIVAL» відродження Бережани. А для підтвердження серйозності намірів анонсую, що разом з Товариством української молоді в Австрії 15 лютого 2025 року організовуємо благодійний український бал у Відні, саме на якому плануємо зібрати кошти на будівництво реабілітаційного центру «REVIVAL» відродження Бережани та здобути нових партнерів у поверненні українців до життя. Також закликаю висловлювати не критику, а якісні пропозиції у реалізації цього надважливого проекту та долучитись до нашої ініціативи та до нашої команди.